Руслан, ти сьогодні собираєшся приходити на роботу чи що?
Алло. Я вже сюди прийшов.
Слухай, тому що я так голодна така, як ота собанька Дінка.
Та зараз будемо робити зрази.
Дінка в баньці.
Зразу, зразу.
Зрази?
Та зараза, говорю ти, зараза.
А, я зараза? Ну давай.
Да, будеш робити зразу сьогодні. Давай, все, пока.
Так зразу чи зараза?
Та зараза, зараза, зараз будем, давай.
Баба не чує. Все, все. <laughs> А ти по-домашньому, да?
Hello.
<laughs> Ти мені дзвонив по-домашньому, це коли.
Я дуже да, це ж там, де отак, да, набираєш.
Алло.
Отак набираєш, і воно по городському.
Хорошо. А це вже та мобілка, яку можна ходити по квартирі. Помниш, така радіотелефон?
І потім після неї ух немає, звісно. Єдина проблема.
Чого є?
І рука затікає, да, якщо багато говорить.
А, ну це якщо ти злися. Здрасте. Сьогодні зараза буде готувати зрази.
Зразу.
Для того, щоб заразі приготувати зразу, вона зараза должна була прийти до Руслана.
От зрази треба. І взяти сіль, бо немає солі на столі. Це був легкий намек. Да. Зараза, зраза.
От. Зараза дуже голодна і хоче зразу зразу.
Буде готовий зрази. Значить, нам для зараз зраз треба в мундірах одне яйце.
Один раз треба було зварити картоплю. Один раз. Кіндер подкидиш.
І м'ясна начинка.
Начинка це у нас
Свининка.
мелкорублена.
Варена свинина.
Це ж не фарш, це просто мелко.
Рублена варена свинина. Ну, це фарш зварена.
Фарш варений, мелкорублена. Ти що думаєш, я в шапці, блядь, що я тебе не чую, чи що? Я нормально чую, мелкорублена свининка варена. Начинаю.
Там вже мука появилась після тебе. В мисочку треба через м'ясорубку або на терку натерти картоплю. В миску.
А нельзя от сюди?
А для чого?
Ну, на оцю?
Да?
Оцю?
Ні. Давай на меншу. Не на цю, на цю.
Оцю. Морковка чну.
А ти поки будеш це робити, терти, я тобі розкажу.
А ти мені розказуй.
У мене є мікрофон. Шутка. У мене ще з той зйомки.
Я тобі не мішаю оце, я тобі не мішаю. Ага, щас буде фокус, бере морквину і типу в нього мікрофон. Поняли, тако ви здивуйтесь усі. О, що, нема морквини?
Опа! Десь нема. А де морква?
Сократилася, а він вже не знає, що вона в мене вдома вже зварена лежить. Хай пошукає.
Алло? <laughs> Нашов свій мікрофон.
А-ха-ха.
Як ви думаєте, Ірина, звідки походженням зрази?
Так. <clears throat> Ну, ж дивіться, я думаю, це така була гарна людина, похожа на мене. В неї вдома була пюрешка. Пюрешка і котлети. Вони застили в неї. А ні, вона поклала в одну миску і положила в холодильник. Потім думає: ой, не буду я от это, цей, витягувати. І вона ту котлетину положила всередину пюрешки, відправила в мікроволновку. В мікроволновці вони розтопилися, пюрешка обволокла котлетину, і потім вона: непогано. Давай-ка, да, о, зараза, яка укусна зараза!
Зараза. Вона така, зараза! Газа? Звісно, зраза.
А це ж, ну, лучше вибирав, да, картоплю?
Да, саме яка є.
Ну і що литовці?
Коротше, литовці взагалі виходить так, що був герцог там який-то, в нього була жінка.
Це брест-литовці чи? Оце ж вона в холодильнику лежала.
І вона в Італії десь щось скуштувала похоже. Приїхала додому, відповідних інгредієнтів в неї не було. І вона вирішила, що вона тут може рішити судьби людей, і приготувала все з картошки. Неізвісно, яку вона там брала страву за основу. Ну, в общем, в її, звісно, поніманні, пюре.
Лазанья виглядає іменно так.
Так, да. В пюре вона додавала фарш не всередину, а просто там смажене м'ясо з шматочками в сам фарш, тобто саму картоплю. В картопляний фарш в плані.
Тобі це не що напоминає? В картопляний фарш добавить рибу там.
Да.
Чи бастурму жарену добавить в пюре.
Недавню зйомку нашу, да? Бастурму, там перець зверху, омлет.
А може я теж це жена цього графа? А я ж графіра.
Фіра! Бля.
Оце воно в мені. А я думаю, откуда?
А воно нутро б'ється.
А воно лізе.
Вилазить.
Да, я ж теж попробувала.
А і зв'язуй, не зв'язуй, все одно лізе.
Да, зв'язане вилазу лізе.
Де ти ще так оце терла, да? Як не тут.
От так от би я терла його, звісно.
До завтра б не затерла.
А вона може бути сира всередині, бо вже вона хрустіть почала.
Не може бути це.
Ну, вдруг, може. Так, у натерту.
Дальше ти будеш мішати все далі, да?
Конечно, ти що думаєш? Я тільки натерла, щоб ти зараз все мішав.
Перем'якуй її руками. Рукою, да? І тако чих-чих.
Куди?
Одною. Одною рукою держи миску, да. Отак, отак, да. Щоб її, да, отак, одну руку.
Так це ж буде пюре, яке я з дитинства казала, зроби пюре, да і все буде нормально. Глянь, я думала, вона ти пушинкою нуж. Ви як, ви з пюрешки робите, ні? Пишіть, пожалуйста, тому що мені кажеться, що він тупо мене, ну, поржав, поки я оце терла дурну роботу в обтерку.
Здоров. Дивись, присолюємо. Приперчуємо.
Як свиням.
Ногами можна мішати.
Свиням ногам не мішають. То виноград для тих, який вже буде потім свиньою після ящика вина.
<laughs> Свинями после. Беремо 100 грам борошна.
А, звісно, що ж.
Замішуємо. Значить, сюди ми додаємо жовточок.
А білочок куди йде?
Білочок потім на бізе оставить.
Ось я не хотіла бізе.
Придеться.
Один на оце кіло картоплі?
Ну, щоб вона не була рідка. Бо як буде рідка, воно розпливеться все. Ну, бачиш, яке ладне тісто виходить.
Це, між прочим, перші зрази в моїй житті. Я оце таким дома не страдаю ніколи.
Все, все, все. Значить, діли начинку на кульки. Ну, там має бути по 40-50 грам. Начинку. Це не начинка, ну ладно.
А як я знаю, скільки 40-50 грам? Я тобі дзвонила, дай, положи мій телефон, глянь, гляну.
А ну дивися. Оце 36.
40 це ще 4 грами.
Оце я цим займатися не буду, це я тобі просто показую останній раз, як я тобі показую, що це 40 і більше не буде.
Ну, і всі такі десь похожі.
От похоже, це я понимаю. А оце інтересно почему? 80.
Ідеально.
82. 74. Оце не доїло трохи. Хватить тішити. І все.
78, дивись, ну, глаз алмаз 50, 48.
Ну, а моя? 48. 78, 58. Там недочет, там переучет.
Дивись. Дальше формируємо зрази. Беремо борошно на руки. Тільки отак не роби.
Ага. Чого? Так собралась так зробити?
Беремо зразку. Так, розплескуємо її.
Аплодисменти, оплески. У-у-у!
Щоб не тонка була, це тонка.
Здвигайся зі своїми аплодисментами
Беремо начинку, робимо її такої трошки форми. Ложимо всередину і
і укладаємо спать.
заліплюємо, щоб вона там була всередині.
Я тобі кажу, це пюре впало, котлета впала в пюрешку і сама завернулась.
Я, правда, не пам'ятаю, які у нас точно там в кулдомі, ну, на які зрази, які у нас там є капелька, є квадратик. Ми будемо робити капельки ножичком.
Диви, яка ідеальна дівчинка получилась. Дивіться, я показую вам таку форму квадрата. Отак, зліпили. Вони, во-первых, дуже удобно в кастрюлі потім складаються квадратненькі.
І роби тоньше, вони не прожаряться.
Чик.
Зліпили зразу, обваляли борошно, ножиком трошки притиснули і, наприклад, зробили капельку, підбиваючи бока. Один край робите гостріше, другий тупіше. І не дуже високі, щоб вони у вас просмажились.
Следующая зразка називається Окей. Все окей. Вона у нас буде кругленька. Кругленька. Обліпилася в піску. І лупашите її по сраці, бо вона в піску обліпилася. На! На!
Ліпс.
Отак от я можна зробити колбаски. Її отак от потім шатати. Отак її розкрутити. Отако. Це називається маленький удав. Глазки йому так зробили. Пожалуйста, удав на місці. Следующая форма сердца.
Ой, такі, щоб ти ще тоньше їх робила, взагалі було б замечательно.
Диви, оп! І серце вже тоньше.
І начинка <laughs> де хочеш.
Це взагалі нікому не інтересно, головне, що воно там є. Це буде формочка чебурека. Зразочка формочки чебурека.
Це просто новий креативний дизайнер кулінарного дому, я вважаю.
Ну це щоб ви просто поняли, що форма от цього ніяк не зависить. Сердечко, чебуречик і это.
Так, ми розігріли сковорідочку сюди олію. Ждемо, поки вона нагріється, і можна смажити наші зразки-заразки.
Ну, давай спочатку оці людські нормальні, а потім удивительні підуть.
Удивительно, ти будеш зараз сама, да? Свої.
Да.
Значить, обсмажуємо з двох сторін, надаючи просто оцю золотаву
Осінь.
скориночку. Золотава осінь розпустила, йшла у мій сад.
А вже осінь прийшла у мій сад. Ти не кликав її, йди назад.
Разные пісні.
Не сидити. Ти мені казав, якби я тонче робила, я тонче. Через мої читати можна, а в тебе вон які кабани товстючі.
<laughs> Це ж тут можна читати, це точно. Це вже факт.
Ну, ми їх уже, в принципі, вся історія. Жила собі золота рибка. Хто-то голову від рибки відрізали, але вона жила. Вона залізла на камень, на каменюці сиділа змія. Вони влюбилися, і в них круговорот інь-янь оцей получився, гармонія в житті. Історія все ясно, быстро, человеческа.
Я сразу візьму собі цю.
Да, пожалуйста, бери все. А я і так можу їсти. Знаєш, мені холодне, гаряче, сире, мені не. В принципі, картопля варена, м'ясо жарене. В чому проблема? В мікроволновочку.
А яйцо сире.
О, ти знаєш, як я в селі у бабушки ті яйця сирі ковтала? На скорость.
Ну, в селі ще такое. В городі не хочеться.
А що, нельзя ковтати яйця сирі?
Конечно, ні, якщо не хочеш боліти сальмонельозом.
А що, в кожному яйці оця вся мінюльоза сидить?
Може бути. А вдруг тобі не повезе.
А я одне вмру?
Ну, якщо з'їси, можливість є.
Це я ще від яєць не вмирала.
І так вмираю, да? А ще яєць ще не пробувала.
Тобто ми на сковорідці зараз робимо тільки йому скорінку, да?
Да, скоринку.
Але ж вдома люди, ти знаєш, що жарять повністю так, ну.
Да. Знаю, роблять неправильно.
Ні, в них мало того, що плита горить, так ще й вони будуть і цю духовку включати.
Що, сьогодні зразу ти достаєш з духовки? <laughs>
А? Угу, да. А сирників мало, не наївся ще сирників?
А такі вкусні були.
Я тепер тільки після тих сирників все з полу їм. Я це поки не обкатаю, не можу.
Невкусно, да?
Не вкусно. А тут ще якась резинова штучка, да?
Да. Щоб не прилипло.
А на бумагу пергаментну вже не так само?
Можна. Ну, зажаримо до такої степені, яка вам нравиться.
Нам така, наверное, нравится, да? Бо у нас вже горить от такий.
Наверно.
А зараз я ще почну жарити на повторному маслі, да? А ти не робив так, щоб я так ще боки жарила?
Так для цього я буду запікати.
От зараз партія піде. О! Красиві, увлекательні. Це зараз буде хорошо мені.
Коротше, жарим, а запікаємо при температурі 160 градусів, не більше, бо інакше у вас просто розпливеться вся ця маса.
А ти просто не можеш смиритися з оцією красотою.
Красотою. Ну це мені дуже подобається.
Мені кажеться, що це просто якась фабрика мила.
Оце?
Мильна опера. Оце гарно. Це такий трошки страшнуватий, типу на Хеллоуін можна. А я це не можу поняти, що це.
Плила рибка, залізла під камінь, під камнем гадюка. У них случилась любов, і вони жили дружно інь-янь. Це історія любві.
А, то інь-янь. Можеш смажити свої. Прошу, добавляй там олію. Літр олії.
Мені не жалко, це моя олія. Ти перша. І рибка до тебе йде друга.
Камбала.
Камбала. Ваша любов пішла третя.
Такі апетитні.
Боюся ту змію замать, бо може й плюнуть.
Помогти?
Ну, зараз мені ця помощь.
Да не гати! Ой. Музикальна така.
Несе. Тарам!
Зрази.
Тарам, тарам.
Зразу для зарази.
Руслан, яку б ти хотів начати? Яка тобі подобається?
О, давай оцю і оцю. Начнемо з любовників.
Давай, з любовничка. Риба моей мечты. І змія.
А пахнуть. Ну, мені кажется, що ти вже тільки що поламала другу якусь поки.
Ну, змія, ви пам'ятаєте, що? Це виходить, що я рибка, а ти змійока, ти зміюка, і між нами любов.
Може, наоборот.
Це тільки исключительно мої красиві, які, ну, таких ви в КулДім ніколи не знайдете. Гля, гля, яка змії голову відгризла. Ти розбив мені серце отут.
А!
Ага, знав.
А знаєш що, потрогай. От просто прикоснись сюди.
А. І сунеш, каже, і прикоснись сюди, як я ще не сіла сюди. Ага.
Не можу держатися, девушка.
Ой, Русик, а дай сметани, будь ласка.
Нема.
Нема? Угу.
Їж гамна, да?
А у вас? Як у вас? Я считаю, це вкусно. Давай тоненьке попробуем рыбки кусочек.
А гаряча, правда.
Ага. Але головне делать вид, що ні.
Плохо получается.
У мене не виходить, походу.
Да.
Коротше, людоньки, дивіться, якщо ви навіть не собиралися варити,
Картоплю заставте.
не собиралися робити зрази, у вас є пюрешка, у вас є котлетка. Уроніть, розогрійте на сковорідці пюрешку, уроніть котлетку, соберіть в духовку. 6 минут на медленном огне. Все.
Добре, добре. Ай. Дарт Вейдер.
Я пойду, бо я спешу.
На переговори з этим вот.
По бізнесу пойду поработаю.
По бізнесу. Тобі собрать з собою, відправити доставку, да?
Мені це з собою собрать, в чорний квадрат занести.
Так, да, ну водитель знає твій адрес. Ти ж.
Все, пока.
Пока. Ось такі зрази у нас вийшли з Ірою. Дуже прості, смачні. Іри вийшло навіть не зіпсувати, якщо ви бачите, так що у вас точно вийде їх приготувати. Тому з вами був Руслан Батон. Смачного всім! Заходь в КулДім!